Приєднуйтесь до нас, щоб з'ясувати, які матеріали є найбільш небажаними на заводі Materials Recycling Facility або MRF, куди привозять вторинну сировину для сортування. Незалежно від способу збору вторинної сировини, вона опиняється на таких підприємствах, як Springfield MRF, де її сортують, тюкують і продають. Поліетиленові пакети та побутове сміття – це найгірше з того, що ми отримуємо. Вони забирають багато часу, тому що хтось має їх зняти з конвеєра вручну. Такий потік відходів підвищує наші витрати та заповнює звалища. Пластикові пакети для продуктів можна здавати в продуктовий магазин на переробку, а їх викидають як відходи, і вони заповнюють звалища. Коли такий матеріал потрапляє до Спрингфілдського або іншого MRF, людина на сортувальній лінії відкидає його. Такий працівник відкидає поліетиленові пакети, поліетиленову плівку, тенісні туфлі, шланги, виготовлені із пластику, бо такий шланг обмотує обладнання Springfield MRF і зупиняє його. До того ж є вартість праці. Працівники виконують попереднє сортування і відбирають те, чого там не повинно бути. Але це також має значний вплив на обладнання. Якщо предмет з металу чи пластику, те ще не означає, що його місце у баку для сміття. Чим краще ми можемо не допускати погані речі, тим ефективніше працює наша програма переробки і тим менше грошей коштує експлуатація таких підприємств. Тож він спробує зняти все, що може загорнутися, або жорсткий пластик будь-якого виду. Наприклад, шнури. Вони обмотуються навколо нашого обладнання, а ми не хочемо цього допустити. Це можуть бути, наприклад, ці папки чи щось подібне. Найскладніша задача – видалити цей матеріал, такий як ці поліетиленові пакети чи щось інше, здібне загорнутися навколо обладнання і призвести до його зупинки або проблем з ним. Тому працівник вишукує все, що не є алюмінієм. Ми таке знімаємо, і воно переходить на цей конвеєр. Він видалить звідси всю пластикову пляшку, а сміття, яке сюди потрапляє, він винесе. Все сміття опиниться у кінці системи, це все є сміттям. Це наші тюки зі сміттям, ось як вони виглядають. Це наші тюки зі сміттям, ось як вони виглядають. Сміття легше відправляти, коли воно тюковане. Один тюк важить десь 1600 Фунтів. Ми тут отримуємо досить однорідне сміття. Люди думають, якщо я викину це на сміття, там придумають, що з цим робити. Але, на жаль, така хотілося би переробка є однією з найбільших проблем переробки, коли люди мають добрий намір і бажають переробляти якомога більше. Але, на жаль, це не так, це виснажує систему. Так, проблема полягає в тому, що ми називаємо забрудненням, що означає все, що не повинно бути в бачку для сміття. Більшість нашого скла, що надходить, має лише близько 30% скла за об'ємом, так що сміття там багато. Якщо ви подивитесь на всі наші ринки, сміття везуть всюди, і це пов'язано з викидами. Це велика проблема. Переконайтеся, що ви знаєте, що належить до вашого бака для сміття і що ні. І є чудові ресурси, такі як Recyclopedia, де ви можете дізнатися про понад 500 предметів, чи можна їх повторно використовувати або віднести до спеціального пункту. Діліться знаннями з друзями, сусідами. Не думайте, що люди знають, що можна здавати на переробку. Якщо ви один із суперобізнаних про переробку, поширюйте інформацію, передавайте її іншим. Більшість людей дивуються, а потім радіють, усвідомлюючи, що вони отримали правильну інформацію і не будуть помилятися. Не кладіть це у бачок для сміття. Пластикові пакети, предмети, які обертаються або заплутуються, наприклад, шланги, шнури, святкові ліхтарики, шприци, харчові відходи, контейнери, всередині яких були небезпечні матеріали, пінопласт, кольорові пластикові стакани, лампочки, кастрюлі, сковорідки, металобрухт, посуд та електроніку.